Як бачите, на вулиці вже багато снігу, хоча ще і не прийшла красуня зима. Але снігом вона своїм нам першим уже порадувала. Ви вже, мабуть, виходили на вулицю, зліпили перші сніжки та встигли ви зліпити першу снігову бабу. Так, молодці. А зараз я хочу вам показати, які перші зимові розваги можна провести на цьому прекрасному снігу. Подивіться, будь ласка, уважно. А ось і перші зимові розваги – катання на санчатах. Попросіть своїх батьків, нехай вони вас прокатають також. Дивіться, скільки задоволення можна отримувати, руками ліплячи відразу кульку сніжну, так? Костя, тобі подобається?
Да.
Ти добре покатався на санчатах?
Да.
І сніжки ліпив?
Да, и, и на дороге ехал, и так себе снег.
Молодець! Тобі подобається зима?
Да.
Ура!